Чому деяким жінкам не вдається побудувати стосунки з чоловіком? Що не так? Можливо, їм пороблено? Сьогодні розглянемо цю точку зору з психологічного кута. Перша причина – це позиція жінки. Вона знаходиться в дитячій позиції. Я думаю, ви чули всі цей термін – дитяча і доросла позиція. Так от, в дитячій позиції це коли я така нещасна, о Боже, мені треба хтось, хто прийде, мене ощасливить, повирішить мої проблеми, або якщо я маю дітей, буде піклуватися про мене, про моїх дітей і так далі, тому подібне. Тобто як компенсація когось такого, да, як татка для себе. Чоловіки це дуже добре відчувають і їх лякає така роль. А ще ж може бути у жінок така прям бігуща строка на обличчі написана: треба спонсор, мені треба чоловік, котрий фінансово закриє мої різні питання. І так само чоловіки це відчувають. Звичайно, в двадцять-двадцять п'ять ще можуть не відчувати, але після тридцяти п'яти, після сорока чоловіки такі моменти відчувають. І так, є категорія чоловіків, котрі хочуть утримувати жінок. Але якщо чоловік такий вам зустрівся, він хоче вас утримувати, буде логічним, що він хоче, хотів би, щоб жінка вела себе певним чином, так, щоб йому подобалася ця певна поведінка. Але ж жінка має вибір. Так, я хочу себе вести як вдячність йому, так, як він просить чи хоче, або ні, я інша, я хочу інакше, і вона не приховує свої бажання, характер, а це може чоловікові не подобатись. Я ж тебе утримую, тому хочу, щоб ти грала по моїх правилах. Звичайно, це говорить і про те, що і в чоловіка є певні свої таракани, комплекси всередині. Ми зараз говоримо про такі гострі кути, на які можуть натикатися жінки, якщо а, не виходить побудувати стосунки. Ми шукаємо причини. І так, причина номер два – це установка в голові, що якщо я не заміжня, я бракована. Куди ж вона зі своїми дітьми, зі своїм причепом? Незаміжня, значить, нікому не потрібна. Незаміжня, значить, якась неповноцінна. Нам могли в дитинстві вкладати установки, що вийти заміж – це основна ціль жінки. Можливо, вона хоче іншого, але цей варіант не розглядався. Тому якщо є такі установки, з цим може бути проблема. Третя помилка, яку можуть робити жінки, і тому не складаються стосунки, вони можуть думати, що проблема у їхній зовнішності. І вони починають робити собі груди, губи, щось там ще покращувати, думаючи, що цим вони привернуть увагу чоловіка. Але ж якщо ви і привертаєте, то привертають тільки ваші оці нові місця, а не ви як особистість. Якщо б дійсно питання було тільки у зовнішності, якщо я маю отаку таку зовнішність, то точно в мене буде супер у стосунках, то чому зірки, моделі розстаються, в них не складається і так далі? Тому що класна зовнішність – це не запорука того, що ви побудуєте стосунки. Бо так, можливо, ведуться спершу на зовнішність якусь там приємну, привабливу, але потім чіпляються за особистість.
Тому навіть покращивши собі щось, не дивуйтеся, якщо стосунки все ж таки не вдається скласти з чоловіком. Четверта причина, яка може бути помилкою, це установка, що любов треба заслужити. Я маю бути якоюсь такою класною, чогось там досягати, досягати, і тоді мене полюблять і захочуть. Це інша крайність, так? Коли я там буду супер незалежною, класно заробляти, тоді знайдеться той чоловік, такий самий класний, сильний, і захоче до мене прийти. Ні, мої дорогі, можливо, в дитинстві були ситуації, які вам показували, що коли ти хороша, тебе можна любити, коли ти класну оцінку принесла, коли ти класно так виховано себе ведеш, коли ти мене не позориш при людях. Але це брехня. Любов, вона є безумовною. Вас повинні любити просто так, просто по праву вашого народження, не за якісь там досягнення. Тобто виходить, що якщо за досягнення, то поки я щось досягаю, я цікава чоловікові, а коли я нічого не досягала, я просто мама, то я вже не цікава. Помилковість такого твердження. Колись потрібно було виходити заміж, щоб чоловік чи дружина допомагали вести хазяйство, народжувати більше дітей, щоб більше робочої сили було. Зараз інші часи. І зараз партнер для стосунків потрібен не для того, щоб вирішувати наші проблеми, а для того, щоб десь емоційно бути поряд, підтримувати, щоб разом щось долати, йти цей життєвий шлях і ощасливлювати один одного. Тобто не тільки, що ти мені можеш дати, але що і я тобі можу і готова дати. І краще в стосунки вступати, коли я десь пропрацьована, як це говорить психологічно, да? Тобто гармонійна з собою, коли я знаю, чого я хочу, коли я є я доросла, а не дитяча позиція, коли я не приховую своїх емоцій, коли я вмію дбати про себе, бути незалежною, тоді такий самий повноцінний приєднається і чоловік. А якщо ж це дві поламані половинки, то, вибачте, одного цілого не буде. Або це співзалежні стосунки. Що ж з цим усім робити? Задати собі два питання як мінімум. Що в моїй поведінці відштовхує чоловіків? Що, можливо, я роблю не так? І друге питання. Чому я притягаю саме таких чоловіків? Чи аб'юзерів, чи ще якихось, поряд з якими я не можу почувати себе щасливою? І третій важливий момент. Важливо задати собі питання, а чи можу я себе зробити щасливою сама самостійно? І тут криються відповіді, коли ви повідповідаєте на ці три питання.